2 роки, що промайнули, видалися найважчими в історії нашої незалежної країни. 730 днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна. 24 лютого 2022 року назавжди в нашій пам'яті. 2 роки тому в цей день і цього ж місяця, близько сьомої ранку, президент України звернувся до нас із короткою заявою тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші тоді і зараз речі: те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну, і те, що ми сильні, ми готові до всього і всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Так розпочалося 24 лютого, найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулися рано і відтоді не засинаємо.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякалися, не зламалися, не здалися. Символом цього стали прикордонники зі змінного й маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцніла, зміцнів наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, що за кожне завтра треба битися.
Ми дякуємо всім, завдяки кому триває наш опір. Це всі наші захисники і захисниці, Збройні сили України, сухопутні війська, наша піхота й танкісти, повітряні та військово-морські сили, артилерія, ППО, десантники, розвідники, прикордонники, ССО, СБУ, Нацгвардія, поліція, ТРО, усі наші сили безпеки і оборони. Завдяки вам стоїть Україна, і ми витримали лютий місяць і лютий початок війни. А далі була весна, нові атаки, нові рани, новий біль. Всі побачили справжнє нутро нашого ворога, обстріли пологового будинку, драмтеатру в Маріуполі, Миколаївської ОДА, площі Свободи в Харкові, вокзалу в Краматорську, побачили Бучу, Ірпінь, Бородянку. Весь світ чітко усвідомив, що насправді означає «руський мір» і на що здатна Росія.
Водночас світ побачив, на що спроможна Україна. Це нові герої, оборонці Києва, захисники Азовсталі, нові подвиги, які здійснювали цілі міста: Харків, Чернігів, Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Гостомель, Волноваха, Буча, Ірпінь, Охтирка, міста-герої, столиці незламності, нові символи, а разом із цим нові оцінки та прогнози щодо України.
Перший місяць війни і перший перелом у війні, перші зміни у сприйнятті світом України. Вона не впала за 3 доби, вона зупинила другу армію світу.
Ми зазнавали нових ударів щодня, дізналися про нові трагедії щодня, але витримали завдяки тим, хто викладається на повну щодня заради інших. Це наші медики, які рятують поранених бійців на передовій, роблять операції під обстрілами, приймають пологи в бомбосховищах, лишаються на чергуванні днями і тижнями, які наші рятувальники та пожежники, які витягують людей з-під завалів та вогню в режимі 24 на 7, і наші залізничники, які без сну й зупинок евакуюють сотні тисяч українців від початку війни.
А далі були перші наступи, перші здобутки, перші звільнені території, перша і не остання Чорнобаївка, вигнання окупантів з Київщини, Сумщини, Чернігівщини, наша Стугна, Вільха, наш Нептун і крейсер Москва, який йде на дно, перший Рамштайн і другий за всю історію Ленд-ліз. 10 років тому сусід став агресором, 2 роки тому агресор став катом, мародером і терористом. Ми не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність, ми не маємо сумніву в тому, що на нас чекає перемога.
Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історію наших родин, змінила наші звичаї та традиції. Раніше дідусі розказували онукам, як били нацистів. Тепер онуки розповідають дідусям, як б'ють рашистів. Раніше мами й бабусі плели шарфики, а тепер плетуть маскувальні сітки. Раніше діти просили в Санти смартфони, гаджети. Тепер же віддають кишенькові, збирають кошти для наших бійців.
Влітку 2023 року ми відчули це. Ми пройшли 100 днів війни, ми отримали статус кандидата до Європейського Союзу, повернули Зміїний, почули першу бавовну в Криму, побачили салюти на складах окупанта й Антонівський міст.
Серпень став першим місяцем, коли окупанти не взяли жодного українського міста. Погрози й ультиматуми про денацифікацію змінились на жести доброї волі. І ми відчули тоді: наша перемога неминуча, вона близько, вона буде.
І далі була осінь і наш контрнаступ, звільнення Ізюма, Балаклеї, Куп'янська, Лимана, Херсонської області і міста Херсона. Ми бачили, як люди там зустрічали наших військових, як берегли український прапор, як дочекалися України.
За кожного українця, кожну українку гордість. За нас ми стали одним великим військом. Ми стали командою, де хтось знаходить, хтось пакує, хтось перевозить, але всі донатять. Водночас Україні вдалося звільнити понад 50% території, яку російське військо захопило з 24 лютого 2022 року. Відсунули лінію фронту війни назад до Росії. Зараз Збройні сили України мужньо тримають оборону проти постійних атак.
В спогадах про перші відчуття 24 лютого 2022 року люди називають шок, біль, невизначеність. Через 2 роки після повномасштабного вторгнення віра в перемогу стає ще більшою. Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість.
За 2 роки Великої війни українці на полі бою довели своє безкомпромісне прагнення жити вільно у своїй державі. Найцінніший подарунок для нас – це рідні та близькі поруч, найсильніша віра у мирне небо, найзаповітніша мрія і єдине спільне побажання перемоги. І це буде найважливіше свято в історії нашої країни. Слава Україні!